Минулої доби під вогнем російських окупантів перебували прикордонні та прифронтові населені пункти Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Вчора ворог обстріляв село Копанки Ізюмського району, без постраждалих та масштабних руйнувань. У селі Бочкове Чугуївського району ворожим обстрілом пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. Внаслідок обстрілу села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено приватне домоволодіння. Також під вогнем ворога перебували населені пункти Вовчанськ, Стрілеча, Дворічна, Лиман Перший та інші. Постраждалих серед цивільного населення за добу не було. В області залишається високою мінна небезпека. Вчора біля села Погонівка Ізюмського району на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався трактор. п'ятдесятивосьмирічний водій госпіталізований з чисельними травмами. Тривають роботи з розмінування. За минулу добу піротехніки Де Ес Ен Ес обстежили більше чотирнадцяти гектарів території та знешкодили двісті дев'яносто вісім вибухонебезпечних предметів.